Всім привіт! Сьогодні в мене радісна новина. Я сьогодні купила собі агрегат для прополки. Ну, покажу його пізніше, в ділі вже, тому що сьогодні мокро і на город вийти ніяк з ним. Ну і ще ж треба зробити на холостих оборотах, щоб він попрацював. Буде час, буде трошки тепліше, бо сьогодні щось наче й потеплішало на вулиці. Ну, вітер такий, ну просто не дуже комфортно на вулиці зовсім. І ще в мене одна хороша новина, я ще заказала собі полуниці. <laughs> Дякую своїм підписчикам, що підказали, де е, є канал хороший. <laughs> І заказала там полуницю. Не знаю, які мені приїдуть, бо не всі вони є. Скажу, які замовила. Замовила Апріку, Сандру, Лію Сахарну, Крістіну, Флоріда Б'юті, Бравура і Хадемар. Оце замовила стільки сортів нових. Три із них реме, нейтрали, а остальні раз, два, три, чотири сорта короткого світового дня і три нейтрали. Ну, коли приїде, звісно, покажу. Так. І сьогодні поговоримо про антрокноз. Мене питали, що таке антрокноз. Антрокноз – це така дуже-дуже-дуже небезпечна хвороба, також, як і сіра гниль. Така дуже неприємна хвороба. І ця хвороба поражає ж не тільки полуницю, вона поражає практично пошти все. І огірки, і томати, і картоплю, і кабачки, і баштанні культури, і вишні, ну практично все, і малину. Вона все поражає. Тому з нею, звісно, треба боротися профілактично, краще профілактично, чим тоді, як вже є захворювання. Причому захворювання от на полуниці в початковій стадії її взагалі не замітиш. Появляються такі бурого кольору п'ятна на стеблі, на листі, а потім переходить на ягоду.
Вона, ця хвороба проявляється в більшій, більшій степені тоді, коли настає сприятлива погода для цього. А сприятлива погода для цього – це жарко і волога. От коли були в позапрошлому році дощі, було тепло, але дощі йшли кожного дня. Як не кожного, значить через день. Вологи було просто, просто багато. І у мене пропало десь процентів сімдесят ранньої ягоди. Я її просто викидала курям, качкам, сусідським свиням віддавала. Ну, хто давно дивиться мої відео, то бачив. Тому з антракнозом боротися треба ще рано навесні або навіть осінню. Сидю, мені прохладно, такий вітер на вулиці, і в теплиці аж продуває. Це антракноз – це грибкове захворювання, яке лічиться фунгіцидом. Е, які фунгіциди? Саме найдієвіші препарати – це купросат, оксіхом, акробат М Ц, хлорокис міді, ридоміл голд, превікур скор і фундазол. Обробку проводять два-три рази за сезон. І бажано, звісно, обробляти через кожні десять-двадцять днів. Не ждать, поки вже ця хвороба виявиться, тому що вона ж так само проростає в тичинку, так само, як сіра гниль. Спочатку вона появляється на стеблі, потім на лист, потім е, доходить до цвітоносу, впадає на тичинки і проростає в зав'язь. Ну, а в зав'язі вже ж росте вмісті з полуничкою, потім вилазить вже наружу на е, ягідку. Ягідка покривається такими, е, як наче вм'ятини, як наче хтось взяв і придавив ягідку пальцем. От такі вм'ятини спочатку появляються, потім воно починає коричневіти. В суху погоду ягода муміфіцирується, а коли волога погода, то покривається такою слиззю або жовтуватого кольору, або такого розовуватого. І, звісно, ягоди приходять в негодність, і її тільки вже на виброс. Ну, що ти з нею зробиш? Це хіба що в початковій стадії, а початкова стадія може проявлятися навіть на зеленій ягоді. Е, у молочній стадії вже її видно, вже видно ці п'ятна.
І вже з нею нічого не зробиш. Так. І хвороба ця переноситься комахами, інвентарем, можна з посадочним матеріалом принести це. Так що, ну, вона кругом є. Так що, якщо вона є на городі, на всяких культурах, то, звісно, вона є і кругом. І ці грибки починають прогресувати, коли от вона спить, спить ця вроді болячка. Тільки пішли дощі і тепло, і вона починає прогресувати. І тоді, звісно, з нею боротися набагато важче, чим робити профілактику. Так, весною і осінню можна робити профілактичні обробки рослин розчином топсину М, додавши стимулятор росту циркон, епін або імоцитофіт. Да, ще і виноград поражає, так що і малину. Дуже багато-багато культур страдає від цього антракнозу. Це дуже-дуже е, опасна хвороба. І антракноз на полуницю може знищити до вісімдесяти процентів урожаю. Ви завжди, ну, можете залишитись без урожаю зовсім. Небезпека в чому? Небезпека в тому, що хвороба проявляється на рослині, її не видно. А потім уже, коли, коли починає прогресувати, то тоді вже запізно з нею боротися. Так же само, як і з сірою гниллю. Сіра гниль теж проростає в тичинку і росте вмісті з ягодкою, а потім вже вилазить наружу. Ну, сіра гниль, звісно, поражає тільки ягоду, а антракноз поражає і стебло, і е, листя, на якому стають такі бурі е, п'ятна, і вони, там, де ці бурі п'ятна, е, робиться пустота взагалі. Ну, просто воно вигниває і випадає. Е, на стеблі появляються теж такі буро, буро, тем, буро, буро-коричневі вм'ятини, потім перетворюються на вирос, на виразку, і через що листя починає гнити. А з листя, звісно, переходить на квіти і так далі, і на плоди.
Ну, все я так сказала. Період, да, період перед цвітінням і в період цвітіння обробляють три-чотири рази. Бажано, якщо вже ви замітили, що воно є на стеблі. Чудовий препарат у боротьбі із захворюванням показав себе під названням Сигмун. Сигнум. Сигнум. Це дуже хороший препарат, який приміняється на полунички. Ну, я думаю, і не тільки. В період цвітіння оприскують три-чотири рази. Всі норми, які там треба приміняти, указані на препараті, і норм треба придержуватися. Так що от такий це антрокноз. Він дуже, дуже опасний і так же, як і сіра гниль. Треба, звісно, вибирати такі препарати, які уничтожають грибкові болезні і дійствувати на упередження, робити профілактику. Навесні, навесні я вже говорила, що я першу обробку роблю тільки почистю полуничку. По, ну, по нечищеній клубники немає смислу ніякого робити обробки, тому що там на листі, на старому е, залишаються і хвороботворні бактерії, всякі м, патогенні грибки, і вредителі. Тому краще його, не краще, його треба прибирати не один раз. Навесні почистили, лист же живе десь около п'ятдесяти днів, і перед тим, як, от як ягодка оцвітається полуничка, починають відмирати ті листочки, які були першими. І вони лягають під кущик, засихають, а коли йде дощ, починають гнити. І от вам, пожалуйста, от вам уже источник інфекції. І вона починає розлазитися по кущу. Тому і ягодка ж буде від цього гнити. Тому обов'язково, в обов'язковому порядку треба чистку проводити не один раз, а на ремах взагалі весь період із весни до глибокої осені. Полуничка – це така культура, на якій треба працювати з ранньої весни до пізньої осені, навіть не до пізньої осені, буває навіть і на початку зими. <laughs> От я сьогодні замовляла полуничку, <laughs> Жіночка каже, що я, я ще ж теж буду ще садити в декабрі. Та я теж кажу, буду <laughs> садити, я теж ще не все висадила. Так що полунички, полуничники, як завжди, собі садять уже в останню чергу. <laughs> Ну, коли, коли появляється свободна, свободний, вільний час, тоді ми висаджуємо собі. І урожай зависить не від того, коли, ну, зависить, звісно, і від того, коли ви посадили. Але якщо ви посадили хороші саджанці з хорошою, з хорошими, з хорошою прикореневою шийкою, зараз покажу, якщо витягну. Ось, якщо ось уже така товста, хороша почка, то там вже закладена цвіточна почка. Вже хоч один цвітонос, але все одно він буде. Так. Так, уже замерзла, буду йти до хати. <laughs> Зараз покажу ще на вулиці, як виглядає моя полуничка. Сніг розтанув і все видно. Зараз покажу. Сьогодні думала пообрізати єжевіку, позаносити сюди. Ну, трішки позаносила, а то там просто нереально. Вода стоїть, вже не входить. Ось так воно виглядає моя полуничка теплички. Ну, це ще ж не все. У мене ще стоїть в інших теплицях, теж стоїть полуничка в касетках, у, у, у ящиках, стаканчиках теж стоїть полуничка. Зараз покажу. Ось як виглядає моя полуничка. Бачите, красива, гарна. Так що рекомендую таким способом садити. Це просто посаджені вуса. Ось яке тут уже коріння, бачите? І ще воно до весни буде рости, рости. У такі е, теплі деньки. Е, лист не росте вже, е, коли після заморозків вже припиняє свій ріст, а корінь все одно росте. Так що Позакривала сьогодні теплиці зранку, хоч цю маленьку, меншу закрила ще вчора ввечері, а ту велику сьогодні вранці проснулися, такий вітер на вулиці. Кажу, мені треба закрити, щоб не рвало плівку. Зараз покажу, яка тут у мене розсада теплички. Зараз відкрию. Ой, ось. Ось у мене розсада і тут стоїть кругом, бачите, між рядочками, бо в малу вже не влазе. І ще в мене там у великій теплиці ще теж стоїть, ну, високий я маю в виду. Оцю сняла із бугрів. Це на буграх у мене стояла розсада. Взагалі, я колись залишала і на вулиці, вона прекрасно перезимовувала. Ну, раз у мене є теплиця, є де занести, то чого б і не занести, щоб полуничка тут перезимувала. Я думаю, нічого страшного не буде, тільки будуть плюси. Вона тут ще, може, трішки підросте, хоча тут і корінці гарні вже. Гарні. Ось корішочки гарні, хороші. То я думаю, вона тут ще набере силу. Це полуничка вирощена е, під плівкою, так як я показувала. Ще треба мені тут поприбирати це листя, що надуло, коли ще не було плівки після заморозків. І ще побачила на одному каналі ще один спосіб посадки полуниці. Думаю, на слідуючий рік його і спробую. Це садиться, вирізається в агроволокні велика така дирочка, велика, разів у три більше, ніж тут вирізана. Пускається капля, і по дві сторони каплі садяться по одному кущику. І так виходить, що кущ буде більше плодоносить на слідуючий рік, тому що там дуже багато буде рожків. Ну, на слідуючий рік попробую. В цьому році, звісно, вже все. Вже не попробую. Так що скільки ми живемо, скільки учимося. Будемо пробувати як краще. Ну, на цьому все. Всього найкращого, миру, добра, бережіть себе і своїх рідних. І все буде Україна.